Волт ВІТМЕН. Увечері на березі моря. Переклад з англійської Леся Герасимчука. Увечері на березі моря дитина з батьком стоїть і дивиться на схід, на осіннє небо. Угору крізь тьму, де чорним громаддям сунуть хмари ненатлі, хмари жалобні, похмуро вкриваючи небо, по смузі прозорій та чистій ефіру, що лишились на сході, сходить великий, спокійний, зоряний владар Юпітер. А поруч, трохи вище, плинуть тендітні сестри Плеяди. Дівча на березі, тримаючи батька за руку, дивиться на ті хмари жалобні, що переможно сунуть, загрожуючи все поглинути, і схлипує тихо. Не плач, дитинко, не плач, моя люба, дай-но сльози тобі я зцілую. Хмарам ненатлим панувати недовго, скоро підуть із неба, а що зірки вони поглинають, то тільки здається. Зійде Юпітер, лиш будь терпляча, іншим вечором глянеш, і зійдуть на небі Плеяди. Вони ж безсмертні. Усі ці зірки, і срібні, і золоті, ще знову засяють. Великі зірки й маленькі знову засяють, переживуть біду. Знову засяють величезні безсмертні сонця і довговічні задумливі місяці. То невже, люба дитинко, ти тужиш лише за Юпітером? А проте щось та є. Поцілунками тебе втішаючи, я пошепки додаю, перший натяк тобі даю, задачу і загадку. Щось та є, тривкіше за самі зірки. Багато-багато днів і ночей мине, а щось переживе навіть світлосяйного Юпітера, переживе і сонце, і всіх супутників з їх орбітами, і променистих сестер Плеяд.